Одинадцята година. Ужгородка Олександра Бурковська збирається на роботу.
Поки заварила собі чай, збираюсь на роботу, хочу вимкнути всі свої електроприлади, гаджети, поки буду на роботі, щоб чуть-чуть зекономити електроенергію, можливо, це мінімум, але якщо це буде десять тисяч людей, хоча б вимкнуть всі гаджети свої, поки будуть знаходитись на роботі, то ми зекономимо так само. Стараюся ввечері прати всю свою білизну, звичайно, сусідам, можливо, не дуже подобається, але ми зараз всі на, ну, в такій ситуації, що потрібно це робити, тому стараюся після одинадцятої години прати і всі свої побутові справи виконувати саме в цей час.
Одна зі служб таксі в Ужгороді має тільки електромобілі. Свої авто заряджають вночі, розповідає директор Євгеній Дудко.
В період, коли найменше навантаження на мережу. Тобто до сьомої години ми стараємося таким чином, намагаємося зробити таким чином, щоб всі автомобілі були заряджені і виходили на лінію зарядження. Подальша зарядка, звичайно, вже вона важко планована, але ввечері так само, десь в період з сьомої до десятої години ми мінімізуємо заряджання наших електрокарів на мережі. Насправді ми не можемо зекономити багато на електроенергії, тому що робота нашої служби вона максимально оптимізована по затратній частині. Ми вже працюємо більше чотирьох років, все, що можна було зоптимізувати, вже зоптимізували. Але разом з цим ми працюємо над тим, щоб не навантажувати мережу тоді, коли це є важливим.
Електроенергію економить й Ужгородська швейна фабрика. Директорка підприємства Мирослава Каламуняк каже, більше половини машинок працюють в економному режимі.
Тут от ми не бачимо мотора. Там такий маленький е, мотор і його споживання електроенергії, якщо тут один і два вата, так, то, то тут нуль і два. Замінюється на більш сучасні і більш, ну, менш енергоємні. Технологічний процес швейної фабрики, він складений таким чином, що е, ну, так ми не можемо, наприклад, е, тільки шити і не прасувати, тому що є така внутріпроцесна е, процедура прасування. Так, зшили шов, його треба розпрасувати, щоб зробити наступний крок і так далі.
двадцятого вересня Рада оборони Закарпатської області ввела обмеження на споживання електроенергії для підприємств з сьомої до двадцять третьої години, розповів речник військової адміністрації Роман Молдавчук.
Це стосується в першу чергу великих споживачів електроенергії. Обмежити електроспоживання з сьомої до двадцять третьої години. До них це доведено, вони знають, хто скільки споживання, їм встановлені ліміт. До домогосподарств ми звертаємось з проханням обмежити електроспоживання в ці періоди. Наприклад, це е, е, Не включати електроприлади, котрі споживають багато електроенергії, без не крайньої необхідності.
За словами Романа Молдавчука, наразі невідомо, доки діятимуть обмеження на споживання електроенергії підприємствами. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.